Михайло Діанов. У вересні він повернувся з полону з серйозною травмою. Його найвпізнаваніше фото із поламаною рукою облетіло весь світ. В грудні минулого року успішно прооперували, і зараз боєць проходить реабілітацію. Дізнавшись, що Діанову треба допомога, українці за кілька днів зібрали кошти на лікування. Однак він вирішив віддати їх благодійним організаціям.
Оці 23,5 мільйона гривень українці мені і зібрали. І я вже думав про те, яким чином. По-перше, це занадто велика сума була. Я не знав, скільки коштів обійдеться операція сама. І ми вже там думали, от скільки обійдеться, а лишнє, ну, те, що лишиться, ми віддамо на благочинність. І тут дзвінок Шахтара. Дзвінок Шахтара, так і так, все. Ми зустрілися з Ахметовим. Він каже: давай за мій кошт тобі зробимо операцію. Я думаю, боже, це просто якесь, ну, якийсь знак, розумієте? Він каже, я тобі оплачу повністю операцію. Я кажу, добре, тоді давайте я віддам 23,5 мільйона гривень.
Михайло зізнається, розуміє, що йому пощастило більше, ніж іншим захисникам. Тому зараз він мріє про те, щоб ампутацій було менше, а ветеранів зі здоровими кінцівками більше. Про витрачені кошти він звітує у своїх соцмережах. Фонди, яким Михайло передає кошти, обирає не сам. Чоловік каже, у цій справі повністю довіряє футбольному клубу «Шахтар».
Телефонують до мене: Міш, так і так, є отака людина, є отакий фонд, є оцей. Ти згідний? І мені скидують повністю всю історію про якийсь випадок, про якусь організацію. Цей. Я дивлюся, а чим займаюся, тим, кажу, окей, все, добре.
Зараз Михайло Діанов разом із Ольгою Поляковою є амбасадорами проєкту «Незламні». Вони збирають кошти на дороговартісні біонічні протези для поранених військових. Не забуває чоловік і про своїх побратимів. Він завжди йде на зустріч, якщо хтось із них просить про допомогу. Каже, поки має можливість, треба підтримувати і фінансово.
Купив 3 пікапа. 3 пікапа, Starlink, тепловізор і, по-моєму, якісь там павербанки були, якщо я не помиляюсь. 1 200 000 гривень це все вартувало, тому що побратими воюють. Ну, так само, це, якщо вони вже до мене передзвонили, повірте, значить, що це вже край грошей. Вони збирали на один пікап, їм треба було хоча б один пікап, і вони майже місяць часу збирали 45 тисяч гривень. А треба було 300 зібрати. Я зразу їм дав 1 200 000, 3 пікапа, все, вони забезпечені, воюють, луплять.
Втім, Михайло зізнається, щиро вдячний тим українцям, які зібрали для нього кошти. На рахунку чоловіка залишилося близько 12 мільйонів гривень. Їх він також планує віддати на благодійність, лікування та реабілітацію поранених військових. Зараз Михайло Діанов часто спілкується із пересічними. На зустрічах з молоддю розповідає про те, що йому вдалося пережити та якою є війна зсередини. Запросили Михайла і до його рідної 19-ї школи. Під час розмови він намагався описати учням свої переживання під час перебування у полоні.
Ну, які спогади? Ми думали, що нам смерть. Все.
Тобто, ні, ми навіть розуміли, що вже все. Але якщо ти розумієш, перепрошую,
Але було але. Чому? Чому але було? От що же біло в вас?
але якщо ти вже знаєш, що ти загинеш 100%, то ми вже чекали, коли у нас почне закінчуватися все, ми їх побільше запустимо всередину, ми ж там позаміновували оці всі бункера, ці всі підвали, підходи до того всього. Ми коли виходили з Азовсталі і сіли на автобус і вже їхали в сторону Оленівки, ззаді вибух був ого, бо вони залізли туди всередину. І нарвались на одну, оту якраз, що ми думали, на ту розтяжку. 24 протитанкових міни, як бахнуло. І все.
Учні в залі могли дізнатись багато цікавого, того, що більше не розкаже ніхто, адже всі історії про полон та війну їм розповідав той, хто пройшов це особисто.
Все замотано, я ж кажу, тут стягнутий скотч, і з правої сторони скотч був прозорий. І ти око привідкриваєш, ілюмінатор, і цей, по сонцю можна зрозуміти, де це. Якщо тут темно, значить сонце з лівої сторони або ззаді. Якщо ти сонце бачиш, ага, ти розумієш, яка година, ти розумієш, де сонце знаходиться, треба військовій справі вчитися. Не просто відбути, прийшов, отак як ви в школі вчитесь. Вчіться, будьте освіченими. Не просто, щоб вас вчителі вчили. Ні, ви маєте вчитися. Ви маєте знати. Вам це дуже сильно потім допомагає. І мені це допомогло, от, тому що я вчився.
Михайло радо поспілкувався з учнями та вчителями. Школярі дякували захиснику за почуте і за те, що він, попри все, залишається людиною і йде назустріч усім.